Вас вітає Луч. І наші фірмові, наші улюблені е, водолазочки від Moni and Co по ціні шість євро за одиницю. Ви отримаєте саме такі кольори. Давайте подивимося їх вживу. Чотири одиниці буде у нас чорних. Дві одиниці в розмірі M L і дві одиниці в розмірі X L, два X L. Неймовірний Wine Red. Дивіться, який класний трендовий колір. Також в різних розмірах. Дві одиниці сірих, одна M L, одна X L, два X L, два блакитних і два бежевих. Він на фірмовій упаковці написано, пишеться як хакі. І не тільки ціна у нас класна. Ви подивіться тільки на склад цих водолазок. Тут у нас є е, вовна, лана, шовк, котон, кашемір і зовсім-зовсім трошки десять поліестер і десять еластан. Вони еластичні, вони дуже м'якенькі, приємні до тіла, не кошлатяться, не витягуються. Ваші клієнти будуть дуже задоволені, а ви будете задоволені заробітком. Адже ціна всього шість євро за одиницю. Мінімальне замовлення, фабричне пакування. Фабричне пакування з дванадцяти одиниць. шість євро. На зв'язку ваш Луч.